Друзі, маю шикарну двокімнатну квартиру на оренду в самому центрі міста, будинок Рауша. Це кухня-студія з диваном, є кондиціонер, телевізор, мікрохвильова піч. Квартира на електриці, розташована на 11 поверсі. Тут у нас холодильник чистенький, коридор, всі меблі вмонтовані. По праву сторону санвузол, бойлер, душова і пральна машинка. Ось така класна. Ось такий класний санвузол. Далі у нас кімната житлова, великий диван розкладається і робоча зона. І спальня. Спальня з двоспальним ліжком. Також вбудовані шафи, телевізор, дзеркала, улюблене місце дівчат і балкон. Балкончик, є пилосос. Такий вигляд на місто.